Власне, ідея форуму прийшла, відколи ми виграли проект «Віднова», і там одним з заходів був форум для об'єднання молоді та ветеранів. І саме тому ми вирішили, чому б не створити такий майданчик, який би допоміг молоді і ветеранам знайти спільну мову і порозумітися в якомусь спільному діалозі. Головною метою це, щоб молодь зрозуміла, що нам потрібно підтримувати наших ветеранів, що коли вони повертаються в цивільне життя, щоб вони могли пристосовуватись і адаптовуватись до того, що в нас зовсім інше суспільство. І це, власне, було головною метою створення цього форуму. Сьогодні будуть чотири панельні дискусії. Панелі різні, це як і бізнес ветеранів, як і реінтеграція ветеранів в громаду. Також ми будемо говорити безпосередньо з представниками і молодіжного фонду, і членом молодіжної ради при Верховній Раді України, які будуть розказувати, які є дієві шляхи на державному рівні для того, щоб залучати молодь до підтримки ветеранів.
Молодь сьогодні дуже ініціативна. І є багато у них проєктів, які вони хочуть реалізувати. Ми, ветерани, це люди, які вже отримали певний досвід, які можуть поділитися свого роду інструкціями, питанням по стресостійкості, мотивації і розвитку. І саме молодь – це ті, хто будуть розвивати нашу країну, а ми, відповідно, ветерани, своєю цією допомогою, налагодженням цього контакту, можемо забезпечити їм рух вперед і підтримати, не давати їм рухатись назад.
Кожна панель по-своєму надважлива, дуже багато цікавих тем. Мені особисто було дуже важливо почути про реабілітацію ветеранів, про можливості в нашому місті. Мені дуже приємно було вкотре почути про реабілітацію в місті Калуш, зокрема в центрі 450. Я вважаю, що вони дуже багато роблять, і я вкотре переконалася, що співпраця з ними дуже потрібна.
Власне, сьогодні я за запрошенням керівника громадської організації Діани. Ми товаришуємо досить довгий вже період часу. Це наша співробітниця, і в плані нашої роботи ми зрозуміли, що ми можемо ще, крім медицини, працювати і частково в соціальній сфері, тому що Діана як керівник громадської організації, вона знає дуже величезну кількість ветеранів, і спілкування з громадськими організаціями і головами громадських організацій, ветеранських організацій нам допомагає у медичному напрямку зорієнтуватися в тому, що нам потрібно скоригувати, от, власне, в реабілітації. Якщо ветеранові необхідний юридичний супровід, він подекуди звертається в медичному закладі, він запитує свого сімейного лікаря. Сімейний лікар сконтактовує його з супроводу з ветерана, з фахівцем супроводу ветерана, і вони вже комплексно зможуть цього ветерана скерувати не в такому напрямку, що іди кудись і щось собі знайди. Тобто ми працюємо для того, щоб ветеран був прихильний, щоб був він інтегрований, щоб він розумів, що він приходить До нас, і він для нас є важливий. Ми вже зробили одну таку зустріч з ветеранами в місті Івано-Франківську, де Діана презентувала юридичний супровід, фахівець супроводу ветеранів соціальний, а я медичний. І ми зрозуміли, що такі зустрічі потрібні, тому що коли закінчили зустріч, ветерани нас не покидали, в них були додаткові запитання. І от, власне, після завершення цього форуму ми плануємо другу частину.
У нас є молодіжна рада, вже друге скликання, куди в склад другого скликання увійшли ветерани. Тобто молоді хлопці-ветерани, які пройшли горно війни, так, і вони вже якраз ну, впливають на ті наші такі, так звані, суспільно-політичні процеси в нашій громаді, так, що стосується ветеранської політики. Це, зокрема, є їх представник в нашій координаційній раді, так, де я якраз її очолюю, куди входять наші ветерани, діючі військовослужбовці, родини без зниклих, родини героїв. Так. Тобто ця координаційна рада, яка, ну, можна так сказати, впливає на життя громади в різних напрямках. Тобто може давати рекомендації Калуській міській раді, виконкому, так, деякі заходи будемо проводити, що будемо дозволяти, що будемо не дозволяти. Тобто та рекомендація, яка обов'язково на 100% виконується. І якраз молодь має можливість долучатися до якраз ну, підготовки і надання таких рекомендацій. Ми зараз готуємо взагалі таку велику стратегію ветеранської політики, так? Тому що я знаю, що вже Коломия прийняла, Франківськ, здається, прийняв, і ми так само, бо ми якраз, ну, наші ветерани їздили в Коломию, ділилися досвідом, так, що ми якомога швидше прийняли. Якраз ці стратегії будуть якраз прописані всі ті точки дотику між ветеранами, молоддю, владою, ну і всіма категоріями суспільства. Ми багато проєктів вже впровадили, так, і багато ще плануємо провадити, ну, крім того, що ви говорили, тому що ще будемо плануємо, ну, зараз організація ветеранського управління, ми вже ремонтуємо одне приміщення достатньо велике, він буде таким своєрідним, ну, не ЦНАПом, можна сказати, а таким єдиним дійсно вікном, де ветерани можуть прийти, без тих всяких біганин, всі якраз ці речі отримати безпосередньо там, безпосередньо тих людей, які так само воювали, так, отримати підтримку. Плануємо так само проводити різні види адаптивного спорту, так, на базі нашої ДЮСШ. Додатково ми хочемо долучати молодь, тих самих молодих ветеранів, так, для того, щоб вони проводили національно-патріотичне виховання в наших школах, проводили відповідні змаги. Та ж сама джура, яка має вийти трошки на інакший рівень, на рівень безпосередньо те, що якраз ну, не тільки будуть долучатися ті фахові викладачі, які зараз є, а додатково так само ті люди, ті ветерани, які, ну, дійсно у бойових умовах знають, як використовувати певний вид обладнання.
Щастя, ми маємо достатньо велику активність нашу громадянську. Багато зараз відкривається реабілітаційних центрів, цим опікується і держава, і громадські організації, неурядові організації. Дуже добре, що таке є, і ми продовжуємо цю роботу у діалозі з неурядовими організаціями, з владою в тому числі, для того, щоб покращити і розуміти, що зараз є актуальним, що які потреби ми маємо зараз і виклики. Ми повинні брати приклад з таких держав, як Ізраїль, які живуть в постійному передчутті війни, і вони до нього постійно готові. Ми маємо такого, вибачте за слово, придуркуватого сусіда, що так нас <laughs> доля склалася, що ми біля нього живемо, і ми мусимо бути готові до того, що він у нас є, і ми бути готові завжди дати йому відсіч.